Добрий ранок, мої любі дослідники природи. Я рада бачити вас всіх. Почнемо наш день з особливого привітання. Я сьогодні почуваю себе як, і потрібно назвати назву осіннього явища. Наприклад, я називаю «Я сьогодні почуваю себе як тихий шелест листів». От які явища восени відбуваються, вам потрібно таким реченням продовжити «Я сьогодні почуваю себе як». Хто бажає? Соломія, можливо, спробує?
Я сьогодні
Давай, Валерія. Соломія, кажи, кажи.
Я сьогодні почуваю як сонечко.
Як сонечко, тепле сонечко. Добре. Валерія?
Я себе відчуваю, як дощ.
Як дощ. Тимофій, як ти себе почуваєш?
Добре. Я себе почуваю як сонечко.
Сонечко, як тепле сонечко. Олександра Мітінкова. Ручку піднімала.
Я себе почуваю як туман.
Як туман, цікаво. Денис?
Я сьогодні почуваю себе як сонна муха.
Але це ж не осіннє явище. Давай, який в тебе інший варіант?
Як вітер.
Перейдемо далі, відгадаємо з вами загадку. Слухайте уважно. Прохолодно, жовтіє листя, горобина у намисті. Птах у вирій відлітає, в яку пору це буває.
Осінь.
Так?
Так.
Правильна відповідь до загадки осінь. А які ви знаєте пори року взагалі?
Все.
Ті. Зима, осінь, весна, літо.
Угу. І зараз у нас пора року. Яка, Тимофій?
Ось.
Осінь.
Осінь. А після якої пори року у нас приходить осінь? Олександра?
После літа.
Після літа. Угу. А назвіть три осінніх місяці. Які у нас?
Вересень, жовтень і листопад.
Угу. І таке саме важке питання, що таке жива та нежива природа? Пригадайте. Дивіться, жива природа – це все, що у нас народжується, дихає, харчується, воно росте, розмножується. Це у нас люди, тварини, рослини, гриби, також у нас бактерії. До неживої природи відноситься все те, що не має якихось властивостей. Це у нас сонце, повітря, вода, ґрунт, гірські гори. Жива природа залежить від неживої дуже сильно, оскільки потребує для свого життя також тепло, світло, повітря та воду. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. Восени у природі спостерігаємо такі явища, як дощ, туман, листопад, а ближче до зими іній та перший сніг на калюжах. З'являється тонкий лід. Хтось з вас помічав навколо себе подібне?
Ні.
Так, у нас був туман такий густий, що почти нічого не було видно, навіть вдома.
Ні.
Так, так.
От, помічали, значить.
Так.
Так?
А я бігав по лужам.
По калюжам бігав. <laughs> Добре. Це, до речі, дуже весело.
Ночи длиннее стала, а день короче.
Добре. Так, ти все правильно кажеш. Тепер трошки порозгадуємо осінні таємниці. Я читатиму твердження. Якщо воно правильне, ми плескаємо в долоні. Якщо неправильно, руки складаємо, ну, або складаємо якось, ось так, наприклад, або просто тримаємо їх догори. Листя на деревах стає жовтим і червоним. Усі дерева скидають листя восени. Усі дерева скидають листя восени, ви впевнені?
Нет.
Пташки відлітають у теплі краї. Восени розквітають тюльпани. На калюжах з'являється тонкий лід.
Сонце гріє так само, як і влітку. Зараз скажіть нам, будь ласка, яке у нас сьогодні число?
21.
20 і
20.
21.
Місяць у нас
жовтень.
Жовтий.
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 А тепер вигляніть у віконечко і скажіть, будь ласка, яка у нас на вулиці сьогодні погода?
Мари.
Марно.
Хмарно.
Хмари.
Хмарно? Під час яких осінніх явищ ви б хотіли прогулятися по вулиці, там, парком?
Ні. Не по каким.
Після зими, там холодно, хочеться погуляти десь.
Ні, дивись, під час яких осінніх явищ ви б хотіли прогулятися по парку?
Когда листики сыпаются.
Під час листопаду, так?
Так.
Угу, це дуже гарно, можна поробити гарні фотографії. Олександра, під час якого осіннього явища ти хотіла б погуляти?
Осінню. Ну, по калюжу.
По калюжам? <laughs> Добре. А зараз ми переходимо до нашого уроку, де продовжимо вивчати таємниці осені. У вас повинні бути підручники ваші. Відкрийте, будь ласка, на сторінці, зараз, на сторінці 76. На ранковій нашій зустрічі невеличкій ми вже почали досліджувати осінь, тож нашою метою буде дізнатися всі її невеликі секрети та скласти як списочок такий невеликий осінніх ознак. Давайте разом прочитаємо текст про осіннє рівнодення, яке знаходиться якраз на 76-й сторінці.
Улітку день триває довше за ніч.
Давайте запам'ятаємо, що саме 23 вересня у нас тривалість стає однаковою 12 годин в день і 12 годин вночі, тому так і називається днем осіннього рівнодення. Я продовжу вже читати. Після цього дня ніч поступово довше, а день помітно скорочується. Сонце піднімається вже не так високо над горизонтом, як улітку, Тому його промені слабше нагрівають землю. Бачите, у нас навіть зображено на картинці, що літом у нас чому так спекотно? Тому що сонце зовсім-зовсім високо, воно краще прогріває землю. Осінню воно вже починає спускатися, кут вже не такий великий, він стає меншим, тому вже починає холонути. І зимою взагалі у нас буде холодно. Чому день все ж таки стає коротшим? Нагадайте мені.
Що ночь длинней становится.
Як змінюється положення сонця? Воно піднімається чи опускається у нас?
Кается.
Опускається.
Кать.
Опускається. Молодці. На даній картинці які у нас явища зображені?
Часто йде дощ.
Дощ, Тимофій.
Гриби ростуть.
Гриби ростуть. Добре. Що у нас ще тут є? Хто помічає? Карина.
Белки.
Жовті листя.
Жовтіє листя, молодець. Ви уважні, ще щось.
Идет дождь.
Дощ вже казали.
Туман.
Где туман?
Туман. Ну, в принципі, так. Тут, до речі, трошки він видніється. Так. Меланія.
Пташки улетают.
Пташки відлітають. Так?
Гриби.
Гриби вже також казали. Аби ми з вами ще прокинулись краще, пропоную виконати невеличку руханку.
Звука нету.
Хмариночки, і сумує мій друг, і стукочуть краплиночки, у вікно тук-тук-тук. Де ти лагідне сонечко, заховалось куди, посвіти у віконечко, промінцем золотим. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, і разом пам'ятай.
У нас було запитання на початку нашого заняття про те, чи у всіх дерев випадає листя. Це трошки не так, адже хвойні дерева, такі як сосна, ялинка, вони залишаються на зимку зеленими. Їхні листки, хвойнки, Так само опадають, але вони просто замінюються новими. Це відбувається поступово протягом кількох років. Але вони все ж таки залишаються зеленими і вони не жовтіють у нас. У нас є така невеличка діаграмка.
За діаграмою з'ясуйте, де ростуть найвищі сосни, яка висота у сосен в Україні, яка різниця у висоті між найвищим та найнижчим деревами.
Тож за цією діаграмкою нам треба зараз відповісти, де ростуть найвищі сосни. Передивляємось, у нас є позначка 67 метрів. Якщо за нею провести, яка буде найвища сосна? Чому 67? Ми дивимось за найвищою. Яка це буде тоді сосна? Де вона буде знаходитись?
Сама вища сосна в США.
США.
США. Тепер нам потрібно обчислити різницю у висоті між найвищою та найнижчою сосною. Найнижча сосна у нас яка буде?
Карпат.
Гірська сосна Карпат.
Гірська сосна Карпат. Якщо у нас різниця, що ми будемо робити?
Відняти.
Віднімати, так? Якщо віднімати, то яких два показника у нас є? Ми обговорили, що сама найвища сосна у нас 67, а найменша, найнижча у нас гірська сосна. У гірської сосни який показник висоти? 3. Що ми будемо робити?
67 мінус 3 дорівнює 64.
Угу. 67 мінус 3 дорівнює 4. Ой, вибачте, будь ласка, тут невеличка помилка, 4. 64, все правильно. Поступово надходить пора листопаду. Зараніше, за інші дерева скидають листя, липа і старі тополі. Ось у нас липа продемонстрована. Згадуйте, у нас ще, можливо, ви п'єте чай з липи, і у нас продемонстрований тополь.
Після перших приморозків густо опадає листя, лишаються зеленими суниця та барвінок. Вони не бояться морозу. До речі, на суниці, от бачите, у нас, можливо, такий невеличкий сніг, а можливо, це був іній. Тут у нас барвінок. Запам'ятали, що липа у нас і тополь найраніше опадають листя, а суниця і барвінок у нас зовсім лишаються зеленими. Зараз, аби закріпити невеличку інформацію, пограємо у гру. Я називатиму різні предмети та явища, а ви покажете, до якої категорії вони нам належатимуть. Для цього нам потрібні будуть якраз олівці. У нас буде зелений – це жива природа, зелений олівець, синій олівець – це нежива природа, і червоний зроблено руками людини. І починаємо. У нас з'являється картинка зараз. Я кажу, що це, і ви покажете олівчик. Дуб з жовтим листям. Це у нас жива природа. Жива природа у нас показується зеленим олівчиком. Зеленим олівчиком. Денис. Далі. Калюжа з дощем. Синій. Угу. Молодці. Це у нас не жива природа. Парасолька від дощу. Це у нас буде червоний колір. Молодці. Це у нас зроблено руками людини. А горобина з червоними ягідками. Це жива природа. Молодці. Зелений олівчик. Гумові чоботи. Червоний. Підлітні птахи, які відлітають на зиму.
Це у нас жива природа. Жива природа, тому у нас зелений олівчик. Іній на траві. Іній на траві – це у нас відноситься до неживої природи. Це ознака осіння, це осіннє явище у нас. Якщо не жива природа, це у нас синій олівчик. Синій олівчик, Валерія. Будь уважною. Підручник «Я досліджую світ». Якого кольору у нас олівчик? Це у нас зроблено руками людини.
Червоний.
Так?
Червоний.
Зроблено руками людини, то значить буде червоний олівчик. І осінні квіти. Осінні квіти – це, до речі, у нас айстри або хризантеми. Відносяться до живої природи.
Зелений.
І останнє, так, це у нас буде. Тут у нас не осіннє листя, тут у нас більше перший сніг восени. А ознака першого снігу – це у нас що? Яка? Це у нас нежива природа. Сніг у нас відноситься до неживої природи. Це синій олівчик. Хто показує синій, молодці. Ви взагалі всі молодці. Правильно показували. Так, оцініть свої відповіді. Якщо у вас все було правильно, червона цеглинка, ну, в нашому випадку це буде олівець, ми не малюємо нічого. Якщо щось не вийшло, синій. Угу. Все було правильно, хтось показує синій, нічого страшного. Так, я вам пропоную вже завершувати. Зараз я надішлю покликання.
А лист бумаги.
Перейдіть, будь ласка, за цим покликанням, видно його в чаті?
Так.
Так.
Дивіться, у нас є така дошка. Якщо вам сподобався урок, ви берете ось такий листочок і перетягуєте на наше дерево. Якщо щось було незрозуміло, беремо червоний. Якщо зовсім нічого не зрозуміло, беремо зелений.
Это где?
Погані.
Я дала вам посилання у нас в чаті. Переходите за посиланням і швиденько виконуємо, аби я вас не затримувала на нашому уроці.
Я зайшла і все зробила.
Молодець, зараз інші перетягнуть листочки, добре. Зробимо наше осіннє деревце. Ми можемо, бачите, от беремо ось так, прям перетягуємо. Я бачила, хтось тут малював.
Ой. <laughs>
Давай трошки допоможу.
Это не мое, если что.
Угу. А ви, я так розумію, ви вирішили всі поперетаскувати. Дивіться, це, якщо щось було вам зовсім, точніше, якщо зовсім нічого не було зрозуміло, тоді ви перетаскуєте. Не потрібно робити всі листочки прикріплювати, зрозуміло? Тобто оце хто понароблював, це трошки не так працює. Ну, у нас по більшій частині вийшло, не потрібно, будь ласка, малювати і не потрібно робити такі великі листочки, добре? У нас по більшій частині вийшло жовто-помаранчеве дерево. Я б хотіла підвести невеличкий підсумок нашого уроку, що ми з'ясували, що осінь – це пора року, яка має багато характерних ознак. Це час значних змін у природі, коли все навколо готується до приходу зими, і ми навчилися розрізняти явище живої та неживої природи. Зрозуміли їхній взаємозв'язок. Я дуже б хотіла, аби все було зрозуміло, але схоже, що щось не вийшло. Ваші спостереження та вміння аналізувати природу – це перший крок до ставлення справжніх дослідників. Продовжуйте спостерігати за змінами навколо себе, і ви відкриєте ще багато цікавих таємниць. На домашнє завдання я вам пропоную, хто це промалював?
Знайти та записати три ознаки осені навколо свого будинку та намалювати одне явище осінньої природи. Живою, неживою. Все, я вас тоді більше не затримую. Дякую вам за урок. Гарного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо велике за урок.
До побачення.
Так.